Скільки Росія заробляє на продажі нафти, газу та вугілля і скільки вже заробила в дві тисячі двадцять третьому році. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я продовжую розвивати тему витрат і прибутків Московії. Власне, зрозуміти і перше, і друге ми повинні, для того, щоб зрозуміти, яким чином нам потрібно добиватися перемоги над Московією. І так, власне, в попередньому відео я зафіксував те, що Росія витратила на війну вже сто шістдесят сім мільярдів доларів. Такі, саме таку цифру, за даними Генштабу зе ес у, підрахувало видання Forbes. Власне, в цьому відео я, опираючись на дані Центру досліджень енергетики та чистого повітря, хочу озвучити, скільки Московія заробила за перші півроку на продажах нафти, газу та вугілля. Це є перше. І друге, розповісти про кілька цікавих і важливих фактів щодо продажу нафти у дві тисячі двадцять другому році. Ну і в цілому, що відбувається з бюджетом Московії. Нам важливо розуміти ті речі для того, щоб правильно а, розуміти, що буде відбуватися в питаннях війни, адже в будь-якому випадку гроші – це кров економіки, і війна потребує вливання цієї крові. Власне, на підставі центру, даних Центру досліджень енергетики та чистого повітря за перші півроку дві тисячі двадцять третього року найбільшим клієнтом Московії з купівлі викопного палива став Китай. Загальна сума двадцять вісім цілих сім десятих мільярда доларів. Основна частина – це, власне, нафта. На другому місці Європейський Союз сімнадцять цілих вісімсот шістдесят дев'ять тисячних мільярда доларів, тобто майже сімнадцять і дев'ять мільярда доларів. На третьому місці Індія, трохи більше шістнадцяти мільярдів доларів. На четвертому місці Туреччина, дванадцять мільярдів сто двадцять шість мільйонів доларів. На п'ятому Об'єднані Арабські Емірати, дві цілих тридцять п'ять тисяч, тридцять п'ять сотих. Далі Південна Корея два двадцять два. Далі Словаччина, трохи менше двох. Далі Угорщина, мільярд вісімсот вісімдесят сім мільйонів. Далі Японія, мільярд сімсот сорок три мільйони. І так по спадній. Всього, якщо порахувати, то за перші півроку дві тисячі двадцять третього року Московія на продажах нафти, газу та вугілля, ну в основному це насправді нафта, отримала дев'яносто дев'ять кома дев'яносто сім мільярдів доларів, майже сто мільярдів доларів. І тут, це дуже важливо підкреслити, мова йде виключно про ті речі, які можна відслідкувати. Проти Московії введені санкції, і питанням окремого відео, окремої аналітики буде питання, наскільки ті санкції спрацювали і до якого результату привели. Але е, через санкції Московія, власне, зробила певний тіньовий флот, скупила старі танкери, з допомогою тих старих танкерів продає частину свого викопного палива. І ці всі речі неможливо ретельно відслідкувати. Тобто сто мільярдів за півроку – це не є верхня межа. дві тисячі двадцять третій рік відзначився роком, в якому опустилися ціни на нафту і на газ. У дві тисячі двадцять другому насправді ціни на нафту і на газ були рекордні і, власне, відповідно, Московія, на превеликий жаль, у дві тисячі двадцять другому році отримала прибуток. Взагалі, в прибутковій частині бюджету Московії вказано, що сорок два відсотки прибуткової частини бюджету від продажі нафту, нафти і газу. Якщо ми візьмемо весь дві тисячі двадцять другий рік, то російський експорт у дві тисячі двадцять другому році сягнув рекорду п'ятсот дев'яносто один мільярд доларів. Якщо ми візьмемо сорок два відсотки від п'ятсот дев'яносто одного мільярда доларів, ну то сума набагато більша, ніж двісті мільярдів доларів. А на війну ми вит-, вони витратили вже сто шістдесят сім мільярдів доларів, але за півтора роки. А тут на одній нафті, газу і викопному паливі, що складає сорок два відсотки прибуткової частини бюджету, в дві тисячі двадцять другому заробили поза двісті мільярдів, за перші півроку дві тисячі двадцять третього заробили більше ніж сто мільярдів, швидше за все, тому що є, власне, цей тіньовий флот. Про що нам це говорить? Нам це говорить, що санкції до кінця не працюють, і, власне, в питаннях санкцій я дійсно зніму окреме відео, бо це дуже важливо. А ще ми ці всі дані повинні оцінювати з тієї точки зору, що ми воюємо із нашим споконвічним екзистенційним ворогом Московією, яка перевершує нас ресурсно. І витрати, які вона несе на напад, на ведення війни проти України, вони повністю покриваються прибутками від продажу нафти, газу та вугілля. Відбулося таке собі перекривання того, що втратили на європейському ринку через продажі на азійському ринку. Ну і загалом, знаєте, на рівні такої міжнародної політики відбувається така тотальна міжнародна проституція.
А ми, українці, на превеликий жаль, стали заручниками тієї ситуації. сто шістдесят сім мільярдів витрачено за півтора роки, понад двісті зароблено у дві тисячі двадцять другому, швидше за все, понад двісті, а то і більше буде зароблено у дві тисячі двадцять третьому. А це означає, що санкції не вбивають московську економіку настільки, щоб вона, вони були змушені зупинити проти нас війну. Це треба усвідомлювати, тому що коли нам всякі Арестовичі, Хламідії, Арахамії і їм подібні казали, от-от скоро, скоро ракети закінчаться і так далі, це все брехня. Причому витрати на оборонку в наступному бюджеті Путін виступав і сказав закласти на, там, на тридцять чи на сорок відсотків ще більше, ніж було. Тому перемога над таким потужним ворогом вимагає від нас мобілізації абсолютно всіх ресурсів. Чи можливо перемогти такого ворога при теперішньому рівні корупції? Чи можливо перемогти такого, такого ворога тоді, коли третина вантажів, які призначалися для певних військових частин, туди не доїхали? Це за офіційними даними, які озвучила прес-служба Держмитниці в рамках їхнього аудиту разом з Міністерством оборони. Третина. А скільки отих всіх скандалів, починаючи з загальновідомих яєць по сімнадцять і так далі. Війна затяжна, війна, війна довготривала, війна з ресурсно потужним противником, санкції якого не вбили. Це потрібно усвідомлювати. Без перемоги над внутрішнім ворогом, без мобілізації абсолютно всіх ресурсів, без станов-, без встановлення справедливості всередині України, ми насправді не можемо протистояти такому ворогу, який витрачає десятки мільярдів доларів кожного року на ведення своєї пропаганди в усьому світі. І, власне, в рамках цієї пропаганди, опублікованої на, в газеті «Вашингтон-Пост», зараз вийшла така досить жорстка і дуже погана, насправді, стаття на «Вашингтон-Пост». У Європі ніхто не говорить серйозно про перемогу України, йдеться про її виживання. Це частково стаття, яка дублює кремлівські тези, але частково вона, безумовно, є правдивою. Тому нам потрібно терміново прокидатися. Просто терміново. Тим більше, що в цілому геополітичні обставини зараз складаються для нас не найкращим чином. І війна Ізраїль-Хамас, і підсилення БРІКС, і поглиблення партнерських відносин між Китаєм і Московією. Нам ці всі речі треба враховувати. Наше завдання – вижити. Вижити, і для цього ми маємо перемогти внутрішнього ворога, перемогти Московію і успішно протистояти іншим зовнішнім ворогам, які місцями не менш страшні, ніж Московія.
От такі короткі тези в цьому відео. В одному з наступних відео я постараюся розкрити питання санкцій і пояснити, як саме санкції спрацювали проти Московії. Вони таки спрацювали, вони дали ефект. І те, що московська економіка заробляє виключно на продажі сировини, ну, це насправді в довгостроковій перспективі Московію повалить. Тільки нам потрібно до того часу вистояти і перемагати. Знаєте, є таке прислів'я: поки товстий схудне, то худий здохне. Прислів'я дуже жорстке, але нам про нього треба дуже-дуже добре пам'ятати. Прошу вас про інформаційну допомогу, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Укр... Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово.